Розмовляючи з різними людьми, я помітив, що розуміння психології є досить спотвореним і воно заангажовано певними речами, такими як кіно, медійне поле, інтернет. Ну, як ми знаємо, є таке явище, як інфоциганство, яке досить сильно посприяло викривленню бачення, що таке психологія. І в багатьох людей склалось враження, що психологія – це щось таке абстрактне, неточне, непевне. То я цим відео хотів сказати, що це зовсім не так. І коли ви попробуєте працювати з нами, ви зрозумієте, що психологія є досить точною. І е, я про дійсно справжню психологію. І вона якраз бере свій початок в наукових фактах, в наукових даних. І вона дійсно науково обґрунтована. І це дійсно працює. І це можна виміряти і побачити, як ті чи інші техніки, ті чи інші дії впливають на наше мислення, наші емоції і на наші дії, змінюючи наше життя на краще.